Всім привіт! Що по ринку альткоїнів? Вже всі, напевно, змучились, перелякались, далі думають, що то буде далі і що з тим робити всім. Ну, я говорив давно, це не секрет, що більшість це пустота. І пустота так як само і як надувається в декілька разів, а вона щось дуже в'яло надувалася останній рік. Ви бачили, що тут більше до спекуляції то все схоже було, ніж до якихось довготермінових інвестицій. Так і воно саме і здувається зараз. І уявіть, що біткоін ще навіть не почав коригуватися якоїсь здорової корекції від хая на 30-40%, тобто зону 54-48, а воно вже все на дні зараз. Що буде тоді, коли біткоін справді туди сходить, якщо сходить? Будемо надіятися, що він не впаде так низько. Але в голові цей сценарій треба мати і мати кошти на відкуп, як мінімум. Багато людей засадилось на хаях, і вони вже засаджені, в них вже нема коштів, щоб усереднити і докупити. Більше того, в них нема знань і розуміння, що вони купують. Надивилися якихось мемчиків, психологія людська як працює. Якщо воно росте, значить це я купую. Якщо щось фундаментальне валяється по дні і не росте абсолютно, то нащо мені його купувати? Краще куплю собі собачку, десь побачив Ілон Маск догі, там песика якогось намалювали, о, то таке як догі, все буде рости. Яка там капіталізація, які там ікси, які там технологія, проект, токеноміка, маніпуляція, для них ці слова взагалі невідомі. То швидше крупний капітал може щось шукати, дивитися, вони більше ведуться на ту ж саму схему, але там треба мудрими словами їм розказати. За Carolab, Layer 2, от, туди вони занесуть кошти, так чи інакше. От, але глобально нічого не міняється. Як була пустота, так і залишилась. Просто є цикл, в якому вона роздувається максимально, в якому здувається. Єдина проблема теперішнього нашого всього перебування, що надто багато, надто багато різноманітних проєктів. І коли раніше достатньо було там влити в ринок вдвічі більше коштів чи втричі, і все росло в 3-4 рази, то тепер буде все рости вибірково. Нема стільки коштів, щоб вся та пустота 20-30 тисяч монет набиралася і розросталася до таких іксів, як раніше. 5-10 іксів, ага, забудьте. Ну, тобто вони будуть на певних монетах ці ікси, але глобально на всьому ринку, ну, як на мене, сумнівно. Хтось каже, дивимось на макроекономіку, як там ставка буде, пониження ставки, лишні кошти попливуть в ринок, все почне рости. Ну, по-перше, там є відтермінована залежність, тобто пізніше впливає і велика ставка, та, що доводить нас зараз до рецесії, так само і понижена ставка, перше зниження, там технічний йде якийсь відскок, потім йде глибоке падіння, бо всі розуміють, що це криза. І аж потім друк коштів починає впливати і все це відновлювати. Тому цикли давно поламані, давно ви розумієте, що накуплялися реклами і продавалися вам, і зараз показали той самий рівень не просто так. Багато хто вже і так в мінусах, А багато хто ще докупив на останні саме зараз, бо типу, а куди вже нижче? А нижче може бути ще значно нижче. От, тому пам'ятайте про це. Ніякі останні кошти не вкладайте, я це говорю від моменту створення свого каналу. Крипта – це пустота. Так, ми зможемо тут заробити тільки завдяки терпінню, завдяки плану, завдяки тому, що ми маємо знати, коли купити, коли продати, в якій фазі ринку, не на яких значеннях. Тут не важливо, чи дешевше, чи дорожче, важливо, коли вчасно зайти і коли вчасно вийти. От і все. Всім гарних заробітків і надіюсь, що ви не робите якихось бездумних кроків. Якщо щось купуєте чи продаєте на емоціях, це закінчиться дуже погано. Навіть і я, і всі ми люди можемо помилятися. От. Тому панацеї якоїсь нема. Тільки суха математика, цифри і надійний торговий план, якого ви маєте дотримуватися. І не дивіться ніяких новин. Думаю, що рости будемо. А от коли треба витрясти слабкі руки, так щоб всі перелякалися. Тобто зробити мінімум мінус 50, мінус 60 на портфелі всім оцим людям, які накуплялися останні півроку, рік.